Всіх вітаю із магазина H and M. Магазин H and M відкрився в Одесі. Дуже велика черга, я простояла довго, зразу кажу. Тут розпродаж величезний, до мінус п'ятдесяти. Ось такі маєчки можна придбати за сорок дев'ять гривень. Тому люди йдуть, багато людей, черги дійсно великі. Розпродаж. Ну, такі спортивні речі, ну, може, шорти такі ще подивимось, ось сто дев'ятнадцять гривень. Або сукня за сто п'ятдесят дев'ять, є рожева, є в бежевому кольорі і є в такому, як сіренькому кольорі також. Це, ой, оця така симпатична. Там дуже великі черги на касу, зразу кажу. По двісті тридцять дев'ять, ось така в клітинку блакитну, це на знижці. Далі. Або ось така сукня. Ух ти, яка цікава. Слухайте, тут декілька кольорів, двісті тридцять дев'ять гривень. Ой, мені подобається. Вона йде на такому, як сказати,